В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вечірня молитва. Хто бачить мене, бачить Отця. Ісус каже: стільки часу я з вами, і ти не пізнав мене, Филипе? Хто бачив мене, бачив Отця. Хіба ти не віруєш, що я в Отці, а Отець у мені? Івана 14, 9 по 10 вірш. Господи, іноді я, як Филип, шукаю доказів. Хочу побачити Бога, відчути Його, доторкнутись до Його присутності. А Ти кажеш мені сьогодні: поглянь на мене і побачиш Отця. Ти живий образ Божої любові. У твоєму погляді, у твоїх словах, у твоїй лагідності сам Бог. Ісусе, навчи мене бачити Тебе у простих речах, у людях поруч, у подіях цього дня. Коли я дивлюсь на Тебе, я зустрічаю Отця. Коли довіряю Тобі, я живу в Божій присутності. Дякую Тобі за сьогоднішній день, за всі моменти, коли Ти був зі мною, навіть якщо я не помічала. Даруй мені спокій у серці цієї ночі. Момент тиші. Просто побудь у Його присутності. Удихни спокій, видихни тривогу і дозволь словам Ісуса лягти глибоко в серце. Хто бачив мене, бачив Отця. Хто бачив мене, бачив Отця. Господи Ісусе, я довіряю Тобі цю ніч, свій дім, свою сім'ю, свої думки. Нехай світло Твоєї присутності оберігає мене і тих, кого я люблю. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.